Hola, мої зайчатки, і ура! На кінець ви дочекалися мого нового відосу. Так, звичайно, я в цей час випускала куча шортів і зробила свою модельку в Live 2D. Ну, коротше, куча всякої непотрібної інфи в мене произошло за ці скільки. Ну, але довгих відосів в мене реально не було. Якраз про них сьогодні я хочу показати пару фіч, якими я користуюся й сама, для такої чудесної програми, як Alight Motion. Не будемо затягувати, бо мені це ще все монтувати треба. Ну, ви знаєте. Тому погнали! Боже, мені треба буде колись взятися за ноги і поміняти це інтро, бо, як ви повинні би були замітити, моя оска вже давно помінялася. Але, звичайно, я лінива жопа, і це інтро буде стояти ще в 5 моїх наступних відосах. Конечно. На кінець перейдемо до самого відосу. Перший ефект буде у нас Parenting Helper. Ну, я не знаю, як сказати по-іншому на український цю назву. Так що радуйтесь. Давайте коротко, що робить цей ефект і нахіба він нам. Коротше, це чудо допомагає робити умовну фізику в Alight Motion. Звичайно, як налаштуєте, такий результат і вийде. Ось, наприклад, як на відео на фоні. Боже, що за тавтологія? Ну ладно. Але найголовніше, щоб на вашому об'єкті, де ви будете використовувати цей ефект, було правильно поставлене серце об'єкта. Одним словом, все як на відеоприкладі. Тут я зі всіх сил питаюся вам показати, як воно все працює, тому подивіться уважненько. А знайти цей ефект можна в розділі Other. Там ви тикаєте на цю кніпочку і передостанній буде воно. Чесно кажучи, я сама шукала цей ефект протягом року в Alight Motion, поки не натрапила на туторіал дуже крутої людини, яка розказала на кінець про цей спосіб анімування. Просто ня! Ви знаєте, що я люблю затягувати відоси, і це мене трошечки бісить. Другий ефект під назвою Hot Color. І ще один безглуздий ефект, яким треба навчитися користуватися. Чому я не можу записати цю частину вже п'ятий раз? Ладно. Взагалі я використовую цей ефект для, так скажемо, атмосфери відосу. Можете подивитися на екрані. Але рекомендую цей ефект, коли ваше відео повністю готове. А так просто ракета-бомба петарда. Ще одне не по сценарію хочу сказати, як завжди, що на оцій кольорній палітрі, яку ви наразі бачите на екрані, советую ставити повністю контрастні кольори. Так, ваше відео буде максимально реалістичніше, я не знаю. Але це чисто совет від мене. Хочете його не дотримуйтесь, боже, що я вам зроблю?
Максимум відкушу ноги і руки. Але це таке, бо ж пока. До мене скоро повинен приїхати мій мікрофон для комп'ютера, щоб я озвучила своє відео там і монтувала так само. Бо поки я озвучую і монтую це все на моєму кирпичі, в скобках планшет, я просто скоро піду накапаю собі валер'яночки. Коротше, ладно, я думаю, ви помітили і на відеоприкладі, що ми зараз будемо розглядати такий ефект, як Flip Layer. Одним словом, це ефект просто. Я довго шукала. Він нам допоможе зробити отак. Ну, звичайно, перед цим нам треба його налаштувати, але я вже провтикала, він сам був вже налаштований. Але, боже, хто на це дивиться? Нам треба трошки побалакати, да? Цю чучню можна вставляти в відео, коли ти лінишся або просто тобі не хочеться робити анімацію рта, або просто робити якийсь нормальний задній фон, щоб людям було приємно це дивитися. Я теж іноді так роблю, а особливо це можна було помітити в моїх старих відосах. І це я не намікаю, щоб ви їх дивилися взагалі. Ні, ну типу реально, якщо ви шкодуєте свої очі і вуха, то, будь ласка, не дивіться. А взагалі рекомендую користуватися. Я не знаю, як це називається. Скоріш всього, версія накладання слоїв. Виберете мене в коментарях, все рівно ви зараз можете подивитися, наприклад, на екрані. Повторюся, що за тавтологія? Все рівно це вже кінець відосу, і я дуже здивована, що це відео не перетворилося на одне із моїх найдовших, бо ви мене знаєте і знаєте, що я люблю затягувати все на світі. Так як це кінець відосу, і під кінець зазвичай викладають всі філософські думки. І я не виключення. Так от, хочу сказати одне: не бійтеся тикати на різні кнопки. Тільки якщо це не кнопка відписатися від мого каналу. <laughs> Звичайно. Я маю на увазі не бійтеся вивчати програму самі, бо за допомогою цього ви можете стільки всього знайти на моєму прикладі. Ну і удачі!
Не забудь підписатися і поставити лайк. Тьом!